Я нагрішив. Я знову довірив доставку ноунейм компанії з оголошення в інсті. Мій вантаж завис у Румунії вже третій тиждень. А митниця? Ох, промовчу.
Брате мій, усі ми час від часу грішимо дешевими ставками і сумнівними перевізниками. Але настав час очиститись. Логістично.
А що мені робити? Хто мене виведе з цього зет-випробування?
Іди в СЕВЕНПОРТ і не гріши. Там не просто доставка, там 20 років досвіду, повний супровід, дозвільні документи і митне оформлення. Їх не злякають ні ембріони, ні гідроелектростанція, ні новий товар з Тему.
А де мені знайти це святе місце?
Воно ближче, ніж ти думаєш. Натисни на кнопку під відео і очистишся від логістичних гріхів назавжди.